Закарпатські газовики перевіряють мережі у багатоповерхівках. Технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання почали ще у квітні на виконання постанови ен ка ер е ка пе. Упродовж трьох років в області заплановано обстежити дві з половиною тисячі висотних будинків.
У нас загальний план дві тисячі чотириста сорок чотири будинка по області. На сьогоднішній день вісімсот будинків вже виконано. Це усунення витоків, які знаходяться в основному на з'єднаннях, на фланцевих з'єднаннях, на кранах пробково-сальникового типу, шарових кранах, які наші працівники технічно обслуговують і ліквідовують. Ми говоримо про газові мережі зовнішнього користування і внутрішнього, тобто ті, які йдуть по будинку і заходять в будинок, але вони не стосуються квартир.
Відповідно до постанови затверджено і вартість цих робіт, яка становитиме від ста до триста п'ятдесяти гривень. Ціна залежить від кількох факторів, зокрема так званого віку будинку і кількості мешканців у ньому. До слова, окрема платіжка за обслуговування споживачу приходитиме лише раз на три або п'ять років.
Люди платять за, опять-таки повторюся, за безпечне користування мережами. Вона буде приходити один раз на три або п'ять років. Все залежить від того, наскільки старий будинок. Тобто до двадцяти п'яти років це буде обслуговування раз на п'ять років, свише двадцяти п'яти років буде раз на три роки обслуговування мереж. Сума платіжки залежить від того, від багатьох факторів. Тобто, наскільки старий будинок, до двадцяти п'яти років або більше двадцяти п'яти років, плюс скільки в цьому будинку проживає мешканців. Значить, це може бути від ста до триста п'ятдесят гривень.
Насправді, технічне обслуговування газових мереж – необхідна послуга, адже це про безпеку людей. За півроку, відколи триває перевірка, фахівцями було виявлено сім з половиною тисяч витоків у п'ятистах будинках. На перший погляд, робота не складна, але якщо її не проводити вчасно і регулярно, може статись непоправне.
Підходимо до стояка, на ньому є флянцеве з'єднання, перевіряємо його спеціальним прибором віброгаз на витік газу. Якщо буде витік газу, тоді прибор дає спрацювання. Зразу йде спрацювання. Тоді переміряємо ще мильним розчином.
Це звичайний мильний розчин.
Так.
А що ви будете бачити?
І от за допомогою нього можна виявити, от на, на бувають бульбашки.
Тобто, якщо бульбашки є, то що?
Да, да, витік газу є на флянцевому з'єднанні.
Усі роботи проводяться виключно на фасаді багатоповерхівки, де перевіряють з'єднання газових труб, послуговуються спеціальним прибором, а також звичним мильним розчином, який при контакті із сумішю газу пускає бульбашки.
Перевіряємо на витік газу мережі споживачу. У нас тут витік аж зашкалює на вісімдесят бар. Перевіряємо ще одним засобом, мильним розчином. З'єднання у нас усохлися, е, треба їх перепаковувати, некоторі, на них влага попадає, е, треба, згниває пакля, і ми новою, зараз у нас пластикові тан-вірьовка, і усуваємо витік.
На цьому будинку дев'ятнадцять стояків, які з'єднують загальну будинкову мережу із споживачами. вісімнадцять стиків пропускають газ. Це не лише небезпечно для життя людей, а ще й колосальні збитки.
Цим небезпечно, що може бути е, спалах, вибух може бути в будинку. Це для споживача вперше витік іде, бо вони користуються газом, це на їхні лічильники, і для газової мережі теж великий витік, убиток іде.
Після виявлення витоків газу слюсарі приступають до усунення проблеми. Цьому будинку двадцять п'ять років, а тому більшість труб під впливом сонця і дощу майже вичерпали свій ресурс і потребують принаймні обслуговування, якщо не заміни. Тим більше пакля, якою раніше послуговувались при ремонті, перегнила і вже не виконує свої функції. Нині слюсарі використовують сучасний матеріал, який характеризується довговічністю і стійкістю до погодних умов. На усунення витоку, залежно від діаметру труби, потрібно від тридцяти хвилин до трьох годин.
Усуваємо витік газу. Спочатку все розкручується, старе вичищається уплотнення. Покажу вам, як то все згнило. Це все гниле, ненадіжне. За двадцять п'ять років то все вже в мережі прогнило. Обов'язково змащуємо, щоб воно довговічне було. Це вже нова технологія, це вірьовка пластикова. Вона не гниє, не просідає. Тепер ми перевіряємо після Ус- Устранення споживач може бути спокійний, витіка нема.
У закарпатській філії газмережі нагадують, договір про технічне обслуговування багатоквартирних будинків є публічним, тобто не потребує фізичного підпису. Відтак укладається автоматично з мешканцями квартир. Платіжки ж надходитимуть споживачам раз на три або п'ять років, залежно від тривалості експлуатації багатоповерхівки. Сплачувати нараховану суму потрібно так само один раз у вказаний термін.